Правда чи обман? Росія могла сама атакувати Кремль безпілотниками, щоб звинуватити в цьому Україну. До такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Вони вважають, що Росія ймовірно інсценувала атаку на Кремль, щоб донести інформацію про війну до російської внутрішньої аудиторії та створити умови для ширшої мобілізації. Є щонайменше кілька фактів, які вказують на те, що удар по Кремлю організували у тому ж таки Кремлі. Ну, по-перше, російська влада суттєво підсилила свою внутрішню протиповітряну оборону, в тому числі у самій Москві. Вкрай малоймовірно, що два безпілотники могли б пробратися крізь численні кола ППО. По-друге, Кремль одразу звинуватив Україну у проведенні терористичної атаки, а російська офіційна реакція швидко згуртувалася навколо цього звинувачення.
Срочные новости приходят в эти минуты от пресс-службы Кремля. Сегодня ночью киевским режимом была совершена попытка нанесения удара беспилотными летательными аппаратами по кремлевской резиденции президента России.
Швидка і послідовна презентація офіційного російського наративу свідчить про те, що РФ інсценувала цей інцидент напередодні Дня перемоги. Таким чином, влада Росії може виправдати скасування або обмеження святкування 9 травня. Це, у свою чергу, вкотре підсилить наративи російської пропаганди про те, що війна в Україні безпосередньо загрожує російському святкуванню важливих історичних подій.